Брацлавського, Чернігівського.
Наголошений або у наголошений. Ну, ви бачите за зразком мультитеста. Десяте. Лексична. Оце що у нас?
Б.
Молодці.
Uh, an exception.
Difficult, exciting, huge. B.
A huge challenge.
Huge challenge. Понимаешь?
Sometimes we don't have uh, lessons because uh, towns where teachers are, are bombed, and uh, sometimes teachers should go to the bomb uh, shelters. Uh, yeah, or they have problems with internet, so they just send us materials and some information or books for us just to learn this uh, by ourselves.
Молодець. І так, зараз, будь ласка, всі ще раз відкриваємо.
Have. Have. In what way can you make a sense, yeah?
Вже був період, коли Богдан Хмельницький наступав. І тобто, перемога фактично була в нього в руках.
Дефіцит освіти, мені здається, почався ще з коронавірусом. Тоді, коли був карантин, і, звичайно, тоді онлайн освіта, ну, вона не, не покриває все те, що відбувається, коли офлайн освіта почалось. Ну, звичайно, війна – це великий, вона вплинула так, що діти були позбавлені можливості навчатися.
Не шелестіння, як такого свисту певного, да. І це е, підписувати такі угоди. У нас в історії дуже багато угод, яких потім, коли проводимо битву під Пилявцями, що е, якщо Богдан Хмельницький йшов основним, да, військом.
Сейчас, подождіть, ні, ні. Коли ви бачите, я поставила наголос дню, тому що як треба написати?
Разом.
Разом, умнічки, тому що перша частина це у нас що? Числівник.
Спочатку, коли я приїхала, мені дуже складно було, а потім е, мені, мене взяла пані Аня з третього класу на, на колонії, на, в лагерь. І в лагері всі були поляками, і не було ж, жодного українця. І в мене не було вибору, вчити чи не вчити польський.
Нормально?
Багато хто там залишився.
Дуже хочеться, щоб дитина пішла до своєї вчительки, да, обняла її, вона про це мріє. Але я розумію, що просто цього це неможливо.
Jestem, znaczy ból straty jest y, obopólny.